Аби запобігти біді та привернути увагу громадськості до цієї проблеми, 30 квітня у Хмельницькій приміській лісосмузі співробітники Держслужби з надзвичайних ситуацій та управління лісового та мисливського господарства провели рейдову перевірку місць відпочинку громадян на предмет недопущення виникнення лісових пожеж. Під час роботи рейдової бригади виявилися поодинокі місця, де громадяни нехтували забороною розпалювання багаття у лісі, тим самим створювали передумови виникнення лісової пожежі. З ними проводилися профілактичні бесіди, вручалися листівки та пам'ятки застережного характеру, а також роз'яснювались елементарні правила безпечної поведінки у лісах. Державна служба України з надзвичайних ситуацій застерігає: у весняно-літній пожежонебезпечний період категорично заборонено розводити багаття у лісі, особливо у суху та спекотну погоду. Наслідки від лісових пожеж можуть бути непоправні.
Для того, щоб застерегти людей, ми проводимо такі профілактичні рейди і намагаємося достукатись до людської свідомості, бути вкрай обережним при поводженні з вогнем. Якщо є можливість, бажано використовувати спеціальні мангали, які виключають контакт вогню з підстилкою сухою.
В минулий рік у нас була порівняння така позитивна з цього плану статистика і досить низька кількість загорянь в лісі. І я значить, пов'язую цю цифру пов'язую з тим, що все ж таки громадяни дослухались до наших застережень.